З приходом травня починаються тради- традиційні зборки українців на природі.
Навіть якщо розділяють
Такі хальосі. Нас знімають новини. Тут в Канаді дуже багато таких малюсіньких павучків, пригунців. Вони манюсінькі-манюсінькі, таких роз- різних кольорів, невеличких манюніх розмірів, класні. Нарешті дождалися весни чи літа, я навіть не знаю. І весна, і літо все сразу. Все мгновенно так розкрилося. Ось цей трейл посеред міста. Тут так класно, тут пахне так хвоєю. Тут навіть топ- тополь є, пахне як в Україні. Всяка цікава рослинність. Альма, ти як танк, я знаю, тягнеш, наче щас тріснеш. Як коза, та пасешся. Тру-ту-ту-ту-ту-ту, тру-ту-ту-ту-ту. Лежи, лежи, де м'ячик? Бери м'ячик, погризи. Діти в парк пішли, вона переживає. Їх видно. Вони воно там. За цими бетонними штуками.
Воно каже, не дуже. Каже, будеш скучати за мамою.
Да, не дуже собачатники.
Ні, наші ж котята, котята.
А вона їх полюбить.
Наш, наш.
Коль, ось воно там стільки осталося зовсім, та граминка. Чи надо там та вата? Тут і для вати.
Я, я, як еле вона запхає.
Ну, та є вона, і куплять не надо, є там. Дякую, Феді, виручив з дверима, зробив нам ось отаке. Потім я вже його зачухала, покрасила і стало ось таке. Наче і вони тут завжди й були, наче ніхто їх нікуди й не ставив. <laughs> Класно вийшло. Дякую, Феді. Коли нема на парковці нікого, можна й погасати.